Ми не туди?
Привет!
Привіт, вояка!
Ну, ха-ха-ха.
<laughs> Та що ти, без автомата?
Так як без автомата?
Привіт.
Ти, блядь.
<laughs> Да. Ну.
Ну, так розказуй, куди їдемо?
Що, вурвався?
Я вирвався, блядь, дали жиж на десять днів, блядь, підараси, блядь.
Ну так. Ну. Не знаю, можете потренуватися по об'їзній наверх. А можна через шахту.
Ні, так, ні, так чекай, як ми, а, я, їдемо через цю. Чекай, потренуватися, по об'їзні. Та похуй, може по об'їзні. Може через шахту.
А може через шахту, ну.
Як, як, як то. Ну, такий модний, блін, в шортиках, це, маєчка, це, велосипедна.
Ну. <laughs> Прибарахлився.
Ну, молодець. О, життя, ще всі кажуть, знаєш, бля, життя, життя в шістдесят тільки <laughs> починається.
Ну що? Ідете по об'їзній, не? Ну, то факт. Ігор відчув теж.
Я відчувся, да, рух, рух, бля.
Йдемо по об'їзній? Підніметеся на підйом?
Кажи, що? Ми маленький, по, по, по-пенсіонерськи.
Потім на гуту ще раз підйом.
На гуту, да.
Ну.
Ну пішли тренуватися, та що?
Давай. Та що, блядь, да, соплі розпустив вперед. <laughs>
Хеллоу, роботяга.
А привіт, привіт.
Та ти замість велосипеда з косілкою.
Захисника вітчизни, що? А ти чого не в формі, блін, га?
Як не формі, то тут маю.
Та я кажу, що, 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 що де автомат, кажу?
Ні, ну у відпустці, добрий день, Женя. Дуже приємно. Що?
Де автомат, кажу?
Та в нього може пістолет бути, ну.
<laughs>
О, ну я понял.
Десантура.
Женя, Жека, давай пригай, поїхали, блядь.
Ні, ну то я, бляха, взявся косити. Якби раніше.
Та завтра візьмешся, блядь.
Ні, ну якби раніше сказав, я би, ну, розумієш, я розклався, ну, бляха.
Та я.
То поки коса, поки туди-сюди, вон зараз ходжу з нею, не можу відстігнути, бляха.
А, <laughs> це клас.
Ну. А ви що?
Ну, та нічого.
Та йдемо трошки дихнемо, гуйта, гуйта, гуйта.
Да? А то куди? Куди?
Та йдемо десь на гуту туди.
Ти вже GoPro, та ти вообще, тебе вже Т Ц К не буде зупиняти точно.
Бля, бля,
А між іншим зараз рейди такі сур, сурові рейди.
<laughs> Що що?
ні, вже сьогодні.
Ка група при, приїхала нібито.
Та щось казали, що да, що п'ятсот, п'ятсот чоловік мало приїхати.
Да. Ага.
п'ятсот?
Трус.
Ага, да, типу,
Та я переплющу, ну.
Це на день прапора.
А?
На день прапора це молитва.
На слідуючий день.
На слідчий день, а?
День Незалежності ще як.
Чекаємо. На День Незалежності, а?
Ну, а Ігор Мороз молодець, крутить теж.
Блядь, мусить. Ігорьок, куримо чи їдемо? Куримо чи їдемо?
Юху! Доганяй! Угу. Хороше місце таке, я люблю з дружиною так приїхати десь на каву, погуляти по озеру.
Обалденно. Да, сюди, да? Да, там є озеро. Там воно там ще риболовля. Я закрию, бо.
Ну, ловлю, так.
Ну,
Я там ловив карпа на десять кіло, на вісім кіло.
на десять кілограм?
Да, карпа, ну.
Який це має бути? Який це має бути?
Ну такий, файний. <laughs> А, толстолоба тут ловив на шістнадцять кілограм.
А як зловити?
Ну, ну, ну.
шістнадцять кілограм.
На цьому озері.
Я не уявляю, я розумію, ну два-три кілограми, ну, бля, ну.
Ну.
Алло, алло.
Угу.
Скільки коштує? Я, я не знаю, давно тут не був. Вони там не, не дуже зарибні, ти знаєш, і ефективність міста дуже добра.
Вони в село хочуть їхати. Я, я, я поговорю з Аллою, по-моєму, вона хоче в село більше, ніж на село. Хорошо, добре. Я, я питання всі зрозумів, добре, давай.
Ну, розказуй, що ти там на Новий рік? Як ти собі уявляєш?
Подивитися, о, о, озеро подивитися. Що? Ти не, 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 а чого не був?
А ти не був на болоті? Був?
Був. Так я був на Рівні, я, я в понеділок пішов на Рівні, катався.
А? Угу, так, так.
Короче, Ігорьок, там що думаєте, не не кидати по ньому, не за хоча б якийсь те, хоча б за добу. Що? Ого. Вертикаль.
Давай, давай. <laughs>
То є Словенсько?
Ну, Румунія. <laughs> Зараз Тиса буде.
Я, що, пора?
Гута.
О, це я не бачив, що це?
Що?
Це якась будівля.
Ну, ці бачив, ні, ці?
Вівці я бачив, да. Ці я ні, ці я бачив, да.
Я маю на увазі, да.
Це ж Андріїв, да, кажуть?
Не знаю.
О, вівці, о. Я тут яблуко збирав.
Ага.
Дуже файно. Не бачив, я не бачив.
Тут всі сади викорчували тут під оці
А ні, тут пару є, да.
Да, тут теж був зліва сад.
панелі. Ну.
Ай.
Угу.
В ліс, на мур.
Ні, підемо всі разом.
Ми тільки що там були. Гута.